Доброго ранку, друзі. Хоча вже е, насправді не добрий ранок, а добрий день. У нас сьогодні неділя, е, сімнадцяте грудня. У нас на годиннику вже десята тридцять шість. І неждано-негадано для себе я їду на риболовлю. Е, дуже багато вже пройшло в-, в-, часу з минулої моєї рибалки на е, берегу річки Дністера. Якщо бути більш точніше, то не на берегу, а на річці Дністер. Я їздив зі своєю донечкою. Хто не бачив ще це відео, будь ласка, подивіться. Е, сьогодні проснувся трошки пізніше, тому що неділя, тому що дитинка вже наша трошки е, дорос-, доросліше, зубки вже починають про себе нагадувати, животики та все таке. Ну, коротше, спати е, міцно не приходиться по ночам. Бачу, отака погода, дивіться. Отака погода на плюс сім. Ну, думаю, подзвоню я своєму куму Жекі, де він там, що він там, напевно, що на річці. Конечно, на річці. Ганяє ліща, ганяє е, судака. Е, він, до речі, став дуже класним е, спінінгістом. Зараз вам це покажу. Коротше кажучи, було вирішено за двадцять хвилин, що треба їхати. Ну, треба так треба. Так що їду, як доїду, одразу всі вам покажу. Нічого не знаю, що сьогодні буду ловити. Він каже, беріть тільки прут на хижака і все. А я все ж таки хочу половити ляща, бо в мене є сто відсотків інформація, що зараз дуже класно йде лящ. Ну, подивимось. Так, ну що, е, пів на першу у нас на годиннику. Нарешті я доїхав до Дністра. Хто впізнає там мого кума, внов спеченого спінінгіста, грозу всіх судаків, блін, сомів та ліщів. Коротше кажучи, приїхав я в гараж, почав збиратися. Думаю, візьму одну фідерну палку, одну на хижака. Фідерну палку взяв, на хижака взяв, потім, потім почав шукати свій набір для хижака, там де грузики, там де силікон, і зрозумів, що залишив його вдома. Ну, таке буває, коли в попихах збираєшся. Тому сьогодні тільки фідер, тільки-тільки закинувся. дванадцять тридцять, ще раз кажу, на годиннику каша Блек та преміум від флагмана, потім покажу. Ну і, на жаль, не було в магазині мотиля, тому будемо ловити на такий маленький-маленький черв'ячок, ось такі тоненькі-тоненькі, і на опариша.
Перший заброс кинув, е- дуже на легкі, он не потичку не взяв, не стілець, нічого. Це всі мої речі. Вон, відро і одна е, сумочка. Все, більше нічого нема, тому що йшов пішки десь приблизно з кілометрів півтора, може навіть два. Жека каже, не проїдеш, все розмило, так що краще йди пішком. Ну, я б, звісно, би проїхав би трошки легенько, але вже прийшов, все на легеньке, так що будемо старатися щось зловити. Багрятся за спину, короче, лещи. О, это мой. Покажи, что там взял. Да, такой. семьдесят грамм. <laughs> Кидай, кидай. Кидай моего подлещика, кидай. От як справжні фідеристи працюють, бачите? Джигова проводочка, дуже коротка ступенька, дуже коротка. Десь, ну, один оборот катушки майже і все. І трошки, як твіч такий невеличкий він вудочкою. А сомік, невеличкий сомік. Ну, слухайте, клас. Риба є, треба тільки вміти ловити, ловити. Не те, що я сижу на фідер тут, фідерю. Красавчик, мужик. Але майже, майже всю рибу всі е- чіпляють не у рот, е- а у спинний плавник. Це говорить про те, що риба стоїть, вона мало рухлива. Ось, ніхто не драчує, от скільки я вже бачу, десь десять-дванадцять чоловік, всі жигують. Слава Богу, може є надія, що е- драчисти вже в минулому, але я думаю, що це зв'язано з тим, що он там напроти у нас просто десь приблизно метрів, може, двісті рибінспекція. Вона трошки тут їже, їде іноді туди-сюди. <clears throat> Тому, може, трошки люди адекватно себе поводять. Що я скажу? Е, сижу вже годину, майже, хвилин сорок. Значить, скажу, що тут дуже велика бровка, різка, десь метрів, може, ну, сім-десять від берегу, різка бровка і глибина, ну, метрів, напевно, що вісім, ну, не менше. І вже три гачки відірвав, тобто, коли підматуєш під берег, треба або одягати заброди і заходити в воду десь на п'ять, сім, вісім там, метрів, або просто витягати трошки інтенсивніше, тоді нормально. Як буду з рибою так гратися, подивимось. Е, поки що підбираю гачок, вже три розміри спробував. Одна покльовочка була дуже гарна, але не засік. Поставив маленький гачок, зараз трошки покрупніше поставив і граюся з насадками. Один опариш, два черв'ячки, два опариша, один черв'ячок, тільки черв'ячок, тільки опариш. Коротше, граюся. Довжина поводочка десь сантиметрів сімдесят. Поводок нуль два.
Е, ну, все. Зв'язав всю оснастку напряму на основні, основному шнурі. А якщо бути точніше, то на шоклідері. Не в'язав ніяких переходів, нічого. Класичний фідерний монтаж на основному шнурі. Ну, ловимо далі. Який красень. Завжди зустрічаю тут таких красенів. Зазвичай вони з парою, а зараз тільки сам. Напевно, що пара прячеться у більш теплому місці, де нема вітру. Це, напевно, що самець виглядує собі обід. Малесенька така густерочка. Ми зараз її, звісно, відпустимо, бо з нею не знаю, що робити. Це перша покльовка у нас на годиннику початок третього дня вже. Щоб ви розуміли. Хлопці на джиг ловлять ліщей по п'ятсот, шістсот, сімсот грам, а я на фідер не ловлю. Що таке, не розумію. Вже, вже спробував різні насадки, вже спробував різні гачки. Ну, я знаю, що треба трошки ловити ближче до берега. Я кидаю десь метрів двадцять п'ять, а він стоїть десь метрів п'ятнадцять. Але попитався я два рази бросити, не виходить його витащити, тому що бровка дуже різка. Тут глибина п'ять-сім метрів від берегу, ну, Женя заходить йому менше, ніж по коліно. Ну, сорок сантиметрів, а потім раз і вісім метрів. Я, звичайно, для того, щоб витащити таку рибу, треба одягати заброди і заходити туди. А я їх не взяв. А риба там, тому що я так наглядаю за хлопцями, вони всю рибу, майже всю рибу. Тут і судака взяли, і товстолоба, і ліща, і соміка, все береться отут десь п'ятнадцять метрів від берега. Тому роблю висновок, що треба їхати з або забродами та з фідером і заходити туди десь метрів сім від берегу, або також ловити на хижу палку, напевно, це буду робити вже на початку січня. Ще стою годинку і якщо буду вже збиратися, Жека мені там ляща вже наловив. Так, хлопці, пару моїх спостережень. Значить, я трошки почав по-іншому оснащати свій гачок отаким дуплетиком. Один червячок, черві, одного хробачка натягуєте як панчоху вверх, а одного вниз. От так це виглядає. О, отак от.
І почались покльовочки. Почались покльовочки. А париш зовсім взагалі не працює ніяк. А ось один такий червячок, бо я, ви знаєте, в принципі, влітку, восени е- чіпляю рваного черв'я, я його рву на дві-три частинки, такі маленькі чіпляю кусочки. Не хоче. А ось на такий варіант. Е- вже тільки що одну густерочку і дві покльовочки було, але трошки не можу засікти, тому, тому що дуже вяло бере риба, дуже вяло. Ну прям так натягує трошки, відпускає, потім як дергає, знову відпускає. Ну, це зима. Риба дуже вяла, спляча. Але щось трошки, бачите, після третьої години щось трошки є. Так що ще можна годинку половити точно. У кого там заброда есть? Тебя?
Зацеп. Ч-ч-ч, лучше не заходи. Да нет, ты что, я туда не дойду.
А что тут он чуть-чуть? Он хотя бы туда пару метров, да.
Ага, чуть-чуть.
Попробуй.
С казусом.
Пару метров. Кум мені говорит, забирай заброды. Та зачем у мене есть кум з забродами? Вот ты красавчик. Спасибо. Так, ну що, товариство, мій гачок розтягнуло. Вон, бачите, хороша рибка була. Але зацеп, то, що я і кажу, тут бровка капець. Вон, бачите, де всі стоять. три-п'ять метрів від берега. Коротше, трошки змінюю тактику. Я вже нащупав рибку, де вона стоїть. У мене поводочок зараз, ну, десь метр. Може навіть трошки, не, десь півтора метра. А течія дуже знизилась, тому зараз поводочок вдвоє скорочую, ставлю десь сантим сімдесят. Побачимо, що це дасть. Так, звичайно, дуже незручно, коли знімаєш себе на телефон, тому що сам процес виважування риби зняти майже неможливо. Така ще одна густірочка. Ну, ми її зараз відпускаємо, бо нам потрібен або лящ, або карась. Сушити нічого не будемо, тільки запікати чи жарити. Так що відправляється знову у воду. Так, ну що? Жека кричить: пацак, пацак, а я йому кажу, пацака нема, може тільки камеру включити. Бо пацак залишив в машині, бо далеко йти, бо хтось мені сказав, що тут не проїду я. Так що тепер ушов. Е, блін. Хар... А ну ще раз покажи, скільки там, скільки. <laughs> Ну тут, коротше, такий п'ятачок дуже знатний. Ви бачите, всі рибаки, що стояли десь там, там, десь і там, всі, коротше, тепер тут тусуються. Бо тут, от, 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 коротше, зараз по секрету розкажу, от той мужик, от той, що в військовій формі. Бляха, він за години півтори на глазах моїх, на очах моїх, і на очах, і на глазах взяв толстолоба, ну десь за чотири точно. І два судака, ну таких десь півторашка сто відсотків. Та я не про тебе. І, і всяких там лящів випускає. І всі бачать то, і всі йдуть до нього. А хлопчина молодець. Чистий джиг, маленький, маленька рибка, білого кольору така, ну, тілесна, тілесного кольору, не білого, а тілесного. Така, як трошки навіть прозора. Все, дюймів, ну, два з половиною, три може, невеличка. І недалеко бросає, десь вдоль берега, і тяне, тяне, всі до нього, всі до нього. Ха-ха. Так, ну що, я надіюся, що я вже трошки знайшов потрібний ключик для рибки. Бо три заброси, три покльовки, один сход, одна рибка. Ну, вважаю, що нормально, укоротив повідець. Зараз побачимо, чи дасть це результат. Бо вже треба потрошки збиратися додому. Погода, звичайно, сьогодні просто фантастична. Вчора також була така ж погода, але трошки холодніше було. Сьогодні трошки тепліше, вітра майже нема. Отаке гарне у нас небо. А Жека щось там знову тяне. А ну, Жека, давай здивуй нас. Що там, що там, що там, що там, що там? Коротше, вирішую, що наступного разу приїжджаю на це місце, але вже з хижою паличкою. У мене, правда, паличка два двадцять, там вісім, два тридцять. Ну, чисто для... <laughs> Опять за спину. Що це таке? Карась, йо-майо, ну карась, це, звісно, мощно. Все багриться за одне, за спинку. Рибка стоїть, коротше. Рибка стоїть, але чого вона не бере мій фідер, оце питання. Я, в принципі, вже розумію, що вона не бере. А вон навіть і покльовочка якась є. Отакі от покльовочки, дьорни і все. Дьор-дьор і все. Підсікаєш, не підсікається. Ну, пробую, але дуже неохотно. Треба, бляха, десь знайти мені мотиля. От на мотиля, я думаю, тут би чудеса б творили. Але ніде його у нас поки що не бачити. Ні в одному магазині нема. Так, поки я питаюся наловити ляща, Жека. Жеки третій зацепчик. Два були схода. А тут третя рибка. Ми маємо надію, що все ж таки буде реалізовано.
Ти вже не форсуй, кайфуй. Остання рибка і все, і додому. Давай. Аккуратно. Зацепили що?
А я поснимаю. Все, кум відрабатує сьогодні. Те, що він відпрацьовує те, що він забув свою катушку дома. Может сойти, ну что сделать? Правда, то, что тут сейчас можем всех перецеплять. Поднимись, попробуй, может, повыше. Сейчас подброс будет и все. Далеко и пиздует. Сейчас этот будет тянуть, зацепит и... Не хочешь выше подняться?
Туда?
Ага, подальше. Было, я бы еще и фидером взял.
Боюсь его, блин.
Он, по-моему, уже вообще черт знает где. А ну давай, я пойду туда ближе к кустам, потому что сейчас там все.
Давай. Ну це, коротше, напевно, що фінальний екшен буде вже на сьогодні. Головне його витягнути. Та Жека, ми його без підсака не... Ага, все, понятно. Без підсака то таку рибку все одно витягнути дуже-дуже важко. Слухайте, ну, ви бачили, да? Там зачетна рибка була. Зачетна. Рибка є. Треба вміти ловити. Як каже мій друг Ігор Миколаївич, риба завжди є, треба вміти її ловити. Так, ну що, на цьому, напевно, що будемо закінчувати наш сьогоднішній маленький чотиригодинний рибацький день. Е, рибка, в принципі, є, як на сімнадцяте грудня. Е, задоволення отримали. У Жеки класних зачетних три е, зацепа, але, на жаль, три сходи. Ну, що поробиш.
Е, дякую вам за перегляди. Вибачайте, що рідко знімаю. Зараз війна, треба працювати. Кожен працює, працює на нашу державу. Е, ну, якось так. Не буду багато про це розводити демагогію. Коротше кажучи, всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Побачимось вже у наступному році. Пока-пока. Так, коротше кажучи, оце коли ви все забули, нічого з собою не взяли на хижака. А кум для вас рибку приготував вже. Опля, хорош. Шесть хороших лящиків таких гарненьких. Та ти що, вообще красота. А ну, а ну, а ну. Ну так, дякуємо, дякуємо.
Старалися.
Да. Так що, кого харить ловить рибу,
Ну от, сумка, щоб ви розуміли, сорок сантиметрів. Ось лящ.
якщо вас харить ловить рибку, а просто хочете приїхати відпочити, як я, заводите собі кума. Головне бутерброди привезти.
Да, кум за бутерброди готов.